А?
Ні, я як прилітає, я так уже уявляю, як прилітає.
Як?
Ви краще скажіть, як воно літає.
Що? Хорошо літають.
Хорошо літає?
Голуби хорошо літають. Вони в мене літають всі.
Да?
Я їх от, з маленького, воно ще не літає, я виношу, ну, ходжу, накидаю їх. Кидаю, воно ще летіти не може вже, ну, на, на провода буває, вилетіти не може.
Угу.
Це тако перший день, потім вторий день, трошки лучше вони. І тако з кожним днем, ну, як не є, а це треба працювати, займатися ними, понімаєте?
І це ви з молодих, оце з маличку підкидаєте, да?
Якщо, да, з маличку оце, якщо ти будеш ними займатися з маличку, то вони в тебе будуть літати. Якщо, а якщо во- двісті, а якщо вони будуть з дитинства во, кукурузку клювати і не літати, то вони по житті будуть кукурузу клювати,
А, а скільки у вас штук вдома? Угу. А ви оце всіх, всіх підкидаєте оце, да, з дитинства?
по, всі літають, всі голуби.
А, а де ви час знаходите?
В смислі, де знаходяться?
Ну як, це двісті штук треба підкинути.
Ні, ну не двісті штук.
Ну хай п'ятдесят. Молодих виявилося. І кожного треба підкинути, я вас правильно зрозумів?
Да, ходю, ходю, он до клітки поділав, ходю, носю, ходю, носю, кидаю.
То я ж питаю, де ви час знаходите? Да?
Да. Бо по два, по три штучки ходити, оце носити, знаєте, ноги болять.
І який у вас ря- рядовий, який у вас рядовий результат польотів?
Накидав штук двадцять, в смислі. Ну, по-разному, понімаєте, як буває і два часа, буває і час, буває і півчаса, буває і десять минут.
Я, я ж кажу, рядовий, середній.
А знаєте що? Буває, кобець не дасть.
Вірю, вірю.
Починають підніматися, він підійшов тільки лук, вдарив і...
Да, вірю, вірю. О, це вірю. А буває, а буває найбільше скільки літає?
А, ну, у мене було п'ять двадцять відстояло.
п'ять двадцять.
Да.
О. А тут є такі голуби, які довго літали?
Ну, це, ну, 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 це було ще у двадцятому году, що я піднімав п'ять двадцять, понімаєте?
Зрозуміло, зрозуміло. А у цій колекції є такі, які у вас довго літали?
Ну, в смислі довго літав.
Ну що, не розумієте, що таке довго літали, чи що?
А, гора. Часов скільки?
Ну, високо, довго, да.
А, ну, є, є, що нема, звісно, є.
Є? А ну, самого кращого літуна ви мені візьміть з цієї колекції.
Та я знаю, вони.
Дайте мені в руку самого кращого літуна. Є тут у вас чи нема?
Я знаю, що вам буде. Піскуняйте, покинути, що ви побачите.
Нема.
Що накинути вам?
Ви, ви, мене, ви мене не зрозуміли, мабуть, да?
Ви хочете, щоб я накинув, ви хочете льот побачити?
Так, ще раз, я вам ще раз скажу, бо ви не зрозуміли, що я запитав.
Так?
З цієї колекції
Ну, самого лучшого.
дайте мені самого кращого літуна, які у вас, які у вас там вдома.
Та вони в мене всі хороші.
А, всі хороші. Ну так і кажіть, що у вас всі хороші. Все, питань нема.
Я, ну як це краще?
Все.
Вони всі нормальні, нормально одного направлення голуби.
Все. От ви знаєте, в мене вдома я візьму три, і вже можу сказати, які кращі, які гірші, які ще гірші.
Ну,
З трьох вибираю.
А у вас тут їх п'ятдесят штук, і ви кажете, всі однаково хороші.
Чуєте? Тут може бути таке, що ви і не подумаєте, що воно так пойде.
Може бути, не, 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 я не оспорюю, да.
Понімаєте? Воно вроді би таке дохле, гадкий утенок, якби, знаєте.
Да. Да. Я вам вірю, таке є.
А перелиняє, а перелиняє ти що? Як дасть вгору?
Я вам вірю вам. Я вірю, що буває в руках він не покаже себе так, а в польоті він, да, покаже набагато краще. Я вірю вам. Да, таке буває.
Да. О, бачиш?
Чи, чим, чим удивить? Голубами? Ну не знаю, чи він удивить. А?
Два, два десятка по-любому.
Ну от, всі хороші, всі літають, а вибрати, да?
Оце по сезонуємо кинемо, да?
Що, що? А? Ви хочете кинути?
Кинемо. Ну а що?
А для чого?
Щоб ви засняли? Ви ж хочете подивитися?
Ні, я не хочу подивитися. Я таки не казав, що хочу подивитися. Я сказав, дайте мені руку.
Ну а що ви хотіли?
Я сказав, дайте мені руку самого сильного голуба.
Та вони всі нормальні, з самого сина.
Ну все, питань немає, я ж більше нічого не хочу. Я ж нічого. Я ж не вимагаю кидати.
Зараз я кину вам.
Я ж не кажу кидайте.
Та я можу кинути.
Це ваша справа. Я... Це ваша справа.
Да.
А, а ну скажіть мені таке, а погода це зараз сприятлива?
Погода?
Да, вітер сприятливий чи ні? Хай скаже.
Ні.
А ну скажіть, як вас звати?
Коля.
Коля, от зараз погода сприятлива для ваших голубів?
Якби більш-менш, я знаю, побачимо.
Ні, ви скажіть так, по опиту вже. Перш ніж кидати. Може піти?
Ну, я знаю, ну, вроді би нормальна погода.
чи? Вроді би нормально, має піти, да?
Посмотрим зараз, я знаю.
Що ки- кидать будемо?
Да.
Будете кидати?
Кину одного.
Цікаво.
Головне, що на базарі, коли кидають, ніхто не каже, мій вітер, не мій вітер. Розумієте?
Да.
Ну, да, да.
Всі кидають і не кажуть, мій вітер, не мій вітер. Взяв швирнув, так чи ні?
Да.
А дома всіх мій вітер, не мій вітер.
То вдома мій вітер, понімаєте?
А тут, а тут, а тут ваш вітер?
А тут, а тут тітра, чужа територія, понімаєте?
Да? Ні, не розумію.
Нейтральна територія.
Да.
Зараз будемо дивуватися. А ну, давайте. <laughs> Ай, класно, пішов. Ну цей пішов краще, ніж ото ми кидали, да?
Да.
Нічого нам.
Зразу свічечкою такою чудовою, да, показовою.
Хоч піджаків ловить рано.
У нього стрес.
У балку. У балці. У балку ти готов?
Коля, не твій вітер. Не твій вітер.
Ну та й
Да, не твій вітер, Коля, да. О, цей включив, зараз може полетіти, коли він включив. О, бачите, він пошук включив. Коли включає пошук, може ще піднятися, полетіти.
шукає свою хату. Зараз розкачається.
О, о, зараз він, бачите?
Зараз розкачається.
Да, оце може бути. А коли буде трепотіти, то діла не буде. Буде шукати, піде. Трошки йому сильніший вітер було б краще. Ну, це вже краще, ніж там кинули і сів. Це трошки і впав, да.
Да, чи впав, да.
Це трошки, бачиш?
Да, да. Конечно. Він пішов до домівку шукати.
Да. Це пішов ще.
Приїдете в Балту п'ятнадцятого числа, побачите феєрверк.
Угу. На ярмарку. Ярмарка п'ятнадцять.
Голубіний феєрверк побачите.
Поїхав.
Куди, куди?
У Балті ярмарка.
У Балті буде ярмарка
Я- якого числа?
Яко...
п'ятнадцятого числа. Приїдьте, я вам
Листопад.
п'ятнадцятого.
накину.
Листопада?
Я вам накину десяток.
Дома.
В своєму рідному городі.
А дома?
Я десяток голубей в городі
Угу.
Удома.
кину
А, на, на, на ярмарку, да?
А, по- на ярмарку.
і буду вдома сидіти ждати.
М.
А які голуби?
А.
Вондо.
Ось отакий.
Там топова птиця завжди була в Балті.
І вони йдуть домой.
Да.
Пішов, пішов він, пішов.
І вони йдуть домой, щоб ви розуміли.
Угу. Він і пішов в ту сторону.
Пішов проти вітру.
Та шукає хату.
Да.
Та шукає хату.
Да.
Пішов проти вітру.
Да.
Оце да.
Та що не знайде свою хату?
Ну, це адекватна поведінка голуба в чужій місцевості.
Да. Однозначно.
Да, він пішов шукати свою.
Шукає свою хату.
Да.
Да, ніде не впав, да.
Ну.
Все, десь там, десь там зник.
А тут, он, бачиш, вольєрна птиця на.
Да.
Зник. Да.
<laughs>
М, Да, на дереві.
Так, Коля, тобі вдало продати?
Спасибо.
Да.
Так, хто купляє, вони тільки, вони
п'ятнадцятого балту, то поїдемо, Слава?
З задоволенням, да.
тільки можуть.
п'ятнадцятого балту можемо поїхати, чого б
Да. Це дві
От все,
і ні?
неділі
приїжджайте,
Да.
будемо чекати.
посмотрите.
Мамочки не було тут сьогодні?
Його шукаю.
Ще не, ще не бачили, ми її теж шукаємо. Да.
Я возьму клетку.
О, ще кинули дивіться. Ну.
Угу.
Ще не викинули одного.
Миколаївич, а є реут тут, говорив Саша? Я хотів його побачити.
Та й дивіться тепер.
Я тут його не бачив ще. Ні, не бачив.
Кого голуби літають, а кого голуби
Ось ще один. Оце в Умані буде ловити чужаків, да.
літає.
О, бачите, є різниця між тим і тим. О, от і все.
Весь польот.
От і все. Так добре, Коля, дякую, Коля.
Давайте, побачимо.
Ми заплануємо п'ятнадцятого числа приїхати.
Добре.
Да? Добре, дякую.
Хорошо.
Так. Ось ексклюзив.
Красиві, диви, які вони.
Дивись обережно, Слава. Ти ж не знаєш характеру їхнього, да.
<laughs> Да-да. Може.
Ні, гладити можна, тільки за вуха не трогати, бо це вони не люблять.
А, ну да.
А що робить, якщо трохи за вуха?
Класно. Мать удари.
М, Бодається трохи.
Бодається. А, зрозуміло.
Угу.
Ну, це я хотів почути, да.
Угу.
Ясно. Це ж, я забуваю їхню назву. Це ж італійські, да?
Це даманська шамі, це каморі, то англонубійка.
Ай-яй-яй. Ви коли третє сказали, я вже перше забув, да.
Це овечки?
Ні, це кози.
Кози? Які овечки?
Кози.
Кози, да.
Кози. Угу.
Кози, кози.
Кози, да.
І кажуть, молочні.
Да.
А в нас, у нас у селі тримають муфлони. Що це так? Це не вони? Бо я ще не бачив, тільки завезли.
Муфлони? Муфлони це дикий цей, полудикий.
Ну вони є. Їх, їх, їх тримають.
Да.
Муфлони вже на фермах тримають.
Вон там іще є.
Да.
А які вони?
Ну такі
Муфлон — це горний козел.
Горний козел, да.
горний козел.
Там ще ж така длінна, да?
Да. Да, да, да.
Да, ох, такий
Тримають. Так, е, дорогі п'ятдесят тисяч одне.
поголів'я.
Такі невеличкі.
А його заради шерсті тримають.
А це продукти ваші?
Може бути.
Да.
Да.
Ух ти! Дивіться.
Даєм попробувати, пробуйте,
Це сири?
Давайте вас гостимо.
купляйте.
Ні, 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 ні.
Давайте. Давайте руку.
Я, я не хочу, бо я тоді буду купляти все підряд.
Та й що?
Це ж корисно.
Ви, ви мене зараз заманите, я буду купувати все.
Да. Да.
Це корисно, треба, треба їсти.
Ні, ні, ні. Я, я вірю, що воно вкусне, дуже досмачне.
Натурпродукт. Хоч коли-неколи треба їсти.
Так куди на край? До туалета
Хоч коли.
А я їм коли-неколи.
туди чи куди?
А як, да? Їм. У мене коли, признаюсь, в мене коли діти були
Свіженьке вчора зроблене.
А, щас, щас, щас іду по асфальту.
маленькими, а потім внуки, я кіз купував спеціально, щоб вони виросли на козиному молоці.
Іду, іду, да.
Правильно.
Да.
А так, щоб зараз закусити і випити, є що-небудь?
З мене там трохи сміялися.
А коньячок тепер.
Ми не знали, ми б узяли.
Да, <laughs> да.
Да. Приходьте своїм.
Да.
Приходьте свої,
Да, да.
А я думав, у вас тут роз...
а ми вам знайдемо. Ваш
Я думав, так роз...
В яку, в яку ціну оце такі
коньячок, наша закуска. Е, шістдесят гривень сто грам.
шістдесят гривень сто грам? А, а скільки буде все в одному цьому?
Ну, десь зважимо, зважимо десь триста п'ятдесят чотириста гривень.
О!
Одна головка.
Угу. Які ви молодці, я вам скажу.
Така менша ось буде десь гривнів двісті, отако.
Угу. Які ви молодці.
Це мраморна, то класична
Угу.
Стараємось.
біленька.
Які ви молодці. А то їхнє молоко, так? Да?
Да.
Вони ото весь час критикують, що воно, кажуть, пахне. То просто специфічний запах. Коров'яче теж пахне.
Ні, від таких кіз немає запаху, взагалі не присутній запах.
Оцих немає, так? Да?
Ні.
Ну, я знаю, що в наших таких кіз, воно в деяких.
Прості, то прості, да. У простих і присутній запах, да.
І ще залежить від того, який корм даєте. Ну.
Да, і утримання.
І утримання, якщо не прибирається,
І утримання, і утримання. Та, і утримання.
Якщо на такій кучі гною, то буде запах.
то да.
Ні, ну то, ну, то інший запах. То інший запах, да.
А корова, дивіться, е, кажуть коза, корова ж хуже смердь воня.
Да, да, я про що кажу.
Вони ж е, корови взагалі вонючі.
Звикли просто. Да, да.
І все ще залежить від того, як, як хазяйка її видоїть.
Да, да, да.
Це...
Це, це, це правда, так.
Льова, Льова, Льова,
А
Це правда, да.
Льова, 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 я тут.
кози, кози вони дуже чи, чисто,
Ясно.
Я
коза це
Так.
тут.
чистоплотна тварина, вона настільки.
Да. Я знаю, я тримав кіз, то я знаю. Буває влітку все дасиш, там кукурузку знайдеш і те зелене знайдеш, а вона стоїть на тебе дивиться. Я пішов сіна дав, і вона жує за обидві щоки.
Вони як пасуться, вона собі вибирає, що вона, да.
Вона знає, що треба взяти, да, да.
І в неї на щодня свій раціон, вона не буде їсти одне й те саме.
Вона, ви нап'єтеся води з відра, вона після вас воду пити не буде.
Не буде, да.
Я знаю. Я знаю, що я коли пив козине молоко, то потім після не міг коров'яче пити.
Вибирай.
Воно мені як вода.
Да, бо й так, да.
Да, як вода після козиного. Да, да. Та що?
Воно ж корисне яке.
Так, гарна справа у вас, да. Гарних вам продаж.
Так, дякуємо, вам теж щасливо.
Вдало. А ви теж, а, продаєте їх чи показуєте?
Дякуємо, да.
М?
Продаєте, да?
Від п'ятнадцяти. Наприклад, ця
Ну я знаю, що ціна дуже дорога, я...
Вони того стоять.
Да, того стоїть, да.
Да, і це ось, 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 ця двадцять.
А скільки дає за добу?
Від трьох до шести, смотря яка порода, да.
Від трьох до шести? Ну, при нормальному годівлі.
Я на то, ну да.
Да.
Да, при нормальній годівлі, да, від трьох до шести.
Дівочки, підходьте до нас. Не стісняйтесь.
А, а це з кози чи з корови?
Ясно. Ясно, так.
Кози.
Козина, що не бачиш, що? Зміні корови.
Ні, ну мало.
Ну де недалеко?
Чотири штуки. Я вісім брав, чотири продав.
Хіба тебе вісім було?
Да, я вісім взяв.
Вісім, так?
Да, я з дому вісім штук взяв.
Говорю, я могу
А це залишили, так?
Да.
Да? Да.
Ну, я взяв такі, у мене і трошки є там чорномурих, і тр- там єдиниця.
Да.
У мене, у мене двадцять пар старих.
Угу. Саша, а білохвостів чого ти не тримаєш?
А щось отак пішло, що сплошні, єдиниця.
А чого?
Білохвості, я вам скажу, залазять туди вище середньої, у них екстраки вирвані. Ну, білого не видно, особливо як небо мутне.
То де вони?
Сплошного видно клубочок потолку, а того нема.
Да, на, на мутному, да.
На синьому, да, от ведеш.
А на синьому?
Ну, синій білохвостий красивий. Ну, ці теж сплошні, ну, щось от.
Хвостики бачиш, а голову можна бачити.
Е, понімаєте, я...
Ну, дивлячись, якій висоті, якщо він стоїть там двісті-триста метрів, то ти хвіст ще бачиш, а якщо вони вже вище там п'ятсот метрів заліз, залізли, вже воблер, та і все.
Да. Да, да. Ну, клуб, клубо, ну там де ногті, ногті, будемо казати, да. І вони ті клубочки, да, стоять.
Ти тільки крила бачиш.
І щось от пішло. Єдиниця в мене проскакує біло. У мене є кремак чорномурий дві на дві.
Красивіший голуб, хоча він вийшов з сплошної голубки, я йому дав сплошну голубку, він дає сплошних, йому дай білохвосту. Ну я на льот його подивився, голуб шикарний, ну красивий голуб. Відлітав время, показав себе, то, що мені треба.
Угу.
І все.
Ні, на синьому небі, якщо ви цих піднімете до точок, то білохвостих ви побачите, а, це, а, а цих не побачите.
Да. Всі точки чорні видно. Ні, ну чорна точка стоїть, а, а білий, білий ж ви на точках не побачите. Даже білого голуба плохо видно.
В синьому небі який краще видно, білий чи чорний? В небі. В синьому небі високо.
Ну це в синьому небі от чорна цятка буде видно, білого буде мерцати, його буде плохо видно.
Да?
Коли він буде в комарях стояти.
Так от на, на білий видно добре на сині, синьому фоні, а темно видно гірше.
Ну чого не навпаки, ну, ну такі. А особливо, коли ми ганяємо осінньо-зимній період, то завжди більш хмара.
А коли не синє, а коли не синє, правильно, о, правильно, згоден, да, правильно.
Тоді оцих темних видно. Ну.
А коли свинцеве небо, хмарне небо, білих не видно, а чорного видно гарно.
Ні, ну воно красиво, ну. Я не то, що е, хочу обсудити, що хтось держить білохвостий, хто плохо.
Ми не обсуждаємо.
Просто, просто я говорю, що сплошного.
Я в стаї, бува, піднімаю, там штук шість чи вісім, стаї не бачу. А потім придивляюся, і білі цяточки цих хвостами вони себе видають. Або кинь.
Ну, а, а, а чорне що ж не видно того муру, що він крилом робить.
Порівняно, ні, не видно.
Хоча є така висота, що, чуєте, така, вони стоять на такій висоті, що то не видно навіть, що то от точечка, що крило навіть не видно, як робить.
Не видно.
От стоїть, стоїть, і стоїть і все, да.
Ну, я, от ти бач, сам собі суперечиш. Правильно, правильно, да. Буває, я кидаю світлого, попадаю в темну, в темну стаю, і тільки по цьому білому я їх вгорі там знаходжу. Так, отак не зразу не знайдеш.
Ні, ну я по сплошному нормально.
Легко знайти.
Да, все, давай, Серега.
Хороша та птиця, да. Я тобі за голубку дякую. Я її не буду, я її.
Чуєте, будете.
Не буду її перевіряти, я зразу.
Ні, хочете при...
Я ні, я її на виводку.
Будете, будете колись в тих краях, може, колись проїздом, позвоніть, заїдьте, є де можна і переночувати.
Почекай.
І ви подив...
У, у Балті п'ятнадцятого числа ви ярмарок.
Я в, я в Бал... Балту не, і на виставку не виносив, бо там, ну що ви носите, як там вийдуть з королями, все.
Ну, я, я питаю, п'ятнадцятого числа?
Я навіть не знаю.
п'ятнадцятого.
Да. Хочете, приїдете, то в село.
Якщо, якщо ми, ми, якщо ми, якщо ми сплануємо їхати, то я можу понагліть і напроситися приїхати.
Ні, там п'ять-сім кілометрів. Ну все, питань нема.
Ти як на це дивишся? Да?
Да, да. У мене там
Тоді телефон мені продиктуй.
нуль п'ятдесят, п'ятдесят три, тридцять вісім, двісті вісімдесят шість.
Так. Все. Ну я такий, знаєш, трохи наглий.
Да, я знаю.
Ти, ти вибач мені, да.
У мене там на гоні голов двадцять двадцять п'ять ще є, а так то в маточнику, да.
Да. Тільки так, без ніяких зобов'язань. Можна, можна, не можна, не можна, все нормально.
Нужно.
Ні, я зрозумів?
Нужно. Нужно.
Хочеш відмовити, відмовляй, все нормально.
Ні, я же говорю, за...
Я сприймаю дуже це нормально, щоб ти знав.
заїжджайте без питань, все, все.
<laughs> Добре, Саша, добре, хорошо.
Ще ж, чуєте, щоб ще попав вітерок, то ще бомба була.
Згоден, згоден, да.
Ну, щоб вітер був, бо то приїхав, ну от сьогодні дихмає, ну, слава.
Згоден.
Вітерок кинули, птиця залізлася.
Послухай мене. Послухай, я гон надивився вже дуже багато.
Ні, ну все одно.
Коли приїхали і кинули під.
Ну просто прийти, побачити вдома, як вони там, подивитись зграйку вдома, з тобою, да.
Да, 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 да. Ні, ну все одно в небі, ну, ну в небі лучше подивитися.
Да, да.
Щоб залізли голуби на предметі чогось, ми щось бачили, картинку, да.
Нема. Ні, ні, нема. Да, да, да.
А говорити, да.
Що молодець, я тебе так, знаєш, Сережа, кажу, Сережа, Сережа, дуже схвально відношуся до твоєї діяльності, я так дивився.
Я не сам, Сережа. Так само, дивіться, голубідроми, ви ж всі їздили, були і в, Бер... у, цьому, і в Марганці, і в Бердянській тринадцятий-дванадцятий год участвував.
Да. В Бердянську я не був, да.
А я участвував і в, в Очакові. Дивіться, в нашій місцевості моя пара сизаків літала е, полтора часа, ну, пример, я в селі гнав. Даю туди голубеня, я сам в шокі, а воно шість часов відстояло.
Ну, бач, системний, регулярний, погода.
Попало на морські вітра. Да, ди, да. І дивіться, і всі говорили, та ці короткі, та такі, та такі, вони не вдержуть вітер. Що? Шість часов на морському.
А хто казав, що коротко не держить вітер?
Ну так багато говорили, що і птиця, яка...
А що, парашути тримають вітер?
Ні, яка птиця ще на стойці теж не вдержить. То уїжджають ті, які не гнаті, ви ж самі знаєте. Голуб кинув, він та-та-та заіграв, бо він не гнатий, він атрофірував, він зарив.
Да, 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 да. Да, да, добре. Добре, Сережа, добре.
Да. Так що це все
Ну, щасливенько. Значить, дивися, будемо їхати, то, то трубку від мене бери.
хорошо.
Я теж
<laughs> Трубку бери, телефон від мене бери.
Ну, я, вам, ви в мене, звісно, не підписані, ну я все.
А, вісімнадцять пар, бач,
Добре, добре, Сережа, да.
Да.
Щасливенько, да.
вісімнадцять пар.
Да, все подивимося.
Добре, Саша.
Вже на- Ага, Ігор Миколайович, юний, самий юний.
Я вас, вас знімає, вас знімає скрита камера.
А ну, поздоровайся, це ж тьоска, тьоска. Да, доброго.
<laughs> Здорово, привіт.
А ну, а ну, задавайте йому питання, він же ж е, голубів.
Як звати? Як звати, хай скаже наше мені питання він.
Кажи, як звати тебе?
Як звати?
Ігор.
О, тезка, тезка.
Тьоска, да, тьоска.
Ну, я понял.
Самий молодший на виставці голубів, це мій рідний внучок. От.
Да.
Е, яких голубів тримаєш?
Ясно.
Е, червоні кримаки.
Порода.
Хмельницький. О!
Мико.
Миколаївська.
<laughs>
Ну, є і в Хмельницьку
Хмельницька.
Ну, дідів, дідів внук.
теж хороші голуби. Да, да.
Дідів, ну да, да, да.
Там є президент наш, хай дасть же ж ось приз, юний, самий юний на виставці.
Піймав я. Ага.
Миколаївич, ви бачили президента?
Ні.
Нема. Оце добре.
Не може бути.
Що він пропустив? Та хотів, щоб приз дав.
Ні, ходи.
Ходив.
Не бачив я.
Зараз ми його впіймаємо. Ілі сто доларів, ілі приз.
Да.
Двох одно. Це, ну а як же, ну що?
Да, да, добре, да, добре.
Цей мужик.
Ясно.
Так, ну що, щасливо всім оставатися, бо ми тільки приїхали.
Хорошо, да. Ми ж підемо.
А ви ще будете?
Ми, ми і підемо, напевно, да. Ми ще дійдемо, да.
Да, всім привіт, всій Україні привіт.
Я зараз побачу голуба, все, і поїду.